А тепер ми вже прямуємо до нашого гостя, який що нам розповість, як він бореться за життя людей. Це відомий лікар, якого ми вітаємо в нашій студії. Доброго ранку, це Степан Біляк.
Доброго ранку вам.
Мабуть, мені не потрібно ознайомити наших глядачів з вами, тому що багато хто вас знає, багато хто про вас чув. І м- ви та людина, яка справді допомагає багатьом. От розкажіть, з чого ви починаєте свій ранок як лікар?
Доброго ранку, шановні телеглядачі. Ну, як лікар я ранком встаю, привожу себе до порядку і в восьмій годині я вже на роботі. Якщо хочете чути за ранкову фіззарядку, я її не роблю і ніколи не робив.
Але сьогодні особливий день, День Степана. І ви Степан. Для вас це ім'я щось означає? Тобто ви відчуваєте якусь, ну не знаю, місію Степана?
Для мене це ім'я дуже багато значить. В мене побудована мною і церква святого архідіакона Степана, першого муч... мученика за віру Христову. Ім'я Степан означає вінець. Ну і, безумовно, це один із моїх святих хранителів, на якого я дуже розраховую, кожен день його прошу про допомогу, молюся до нього. Так що Степан для мене,
А ми вам бажаємо, щоб цей ангел-охоронець завжди був поряд з вами, особливо в тій миті, коли він дуже просто потрібен.
ну, я це відчуваю постійно, що він поруч зі мною.
Пане Степане, ваша діяльність розпочалася дуже давно, але ви перша людина, яка заснувала медичний центр з такого масштабу на Закарпатті. Як вам спала така ідея? Як вам захотілося рятувати життя людей трошки в інший спосіб, ніж існував?
Ну, я що вам скажу? Я з самого дитинства мріяв бути лікарем, не знаючи практично, що це ті лікар. Знав тільки, що він лікує людей, спасає людей. І це я так собі мріяв. Навіть в дитинстві я омріяв одне місце, де я мав намір побудувати лікарню. Батьки дуже хотіли, щоб я був священником, але я тільки хотів бути лікарем. Ну, бачите, що сталося так, що і мрія батьків здійснилася. Батьки дуже, батьки були дуже-дуже віруючими людьми.
Саме хотіла зауважити.
Я думаю, що таких віруючих людей, щоб так дотримувалися е, канонів е, православ'я і десяти Божих заповідей, як батьки, тепер рідко, рідко хто дотримується.
І, мабуть, саме тому ви свій центр називаєте духовно-медичний центр.
Воно вийшло так, що він став духовно-медичним відтоді.
Тобто такого задуму не було, чи був спочатку такий задум?
Ні, я вам скажу, задум був такий: побудувати лікарню, а біля лікарні побудувати капличку, де би вона була відкрита, щоб кожен, хто хоче і хто може, зайшов, помолився наодинці. Але коли я почав роздумувати над капличкою, то я вже тоді подумав, що чому би не зробити невеличкий храм.
Угу.
От. Ну, коли зробив храм, тоді я відчув потяг до служіння. Я вам скажу, що я до церкви ходив до сімнадцяти років, поки не поступив в університет. Виявилося, що це все в мене в пам'яті, і таким чином я у дві тисячі другому році висвятився на диякона, у дві тисячі третьому році на священника.
От ваша лікарня, вона відрізняється від тих закладів, які лікують е, людей, тому що багато хто говорить, що тут лікують не тільки само якесь захворювання, але й душу. А як це відбувається, за допомогою чого ви створили таку атмосферу?
Ну, варто би навідатися в нашу лікарню, і не тільки вам, але і владі, оскільки задекларовано у законі про медицину, що про різні форми власності медичних закладів повинна піклуватися і держава. Ну, от, але що я вам можу розказати? Ви знаєте, до нас, коли приходять хворі, заходять в лікарню, у нас тиша, всюди ікони. Вони проходять повз наших храмів. Причому ми побудували ще один храм літній, варіант літнього храму святого е, преподобного Агапіта Печерського. Це монаха, який жив в одинадцятому столітті в Києво-Печерській лаврі, був лікарем, першим лікарем України. От це все і навіює на таку, знаєте, дійсно Господню благодать, що люди знаходять там душевний спокій.
От як ви обираєте персонал для того, щоб він, е, ну, може, був е, схожий думками до вас? От які ви вимоги ставите до того колективу, який сьогодні у вас працює? І чи має бути ця людина, яка до вас приходить працювати, якоюсь особливою, одарованою і духовною в першу чергу?
Ну, особливо даровано я не можу казати, що я по цих ознаках приймаю на роботу, але ця людина має бути віруюча, має бути професіоналом. У мене і медичні сестри професійні, навіть дуже професійні. От, і таким чином ця робота, яка стосується медичного персоналу як такого, дійсно забезпечена висококваліфікаційними професійними людьми. У мене і син лікар, і жінка лікар, ми всі там працюємо. Син пройшов клінічну ординатуру, аспірантуру і захистив кандидатську дисертацію в Київському інституті урології. Їздить на підвищення кваліфікації за кордон, робить і ті операції, які в свій час і, і тепер я практично не робив, але вже я їх робити і не буду, тому що нема потреби робити ці операції, що він дійсно робить на високому рівні.
А які операції у вас робляться, що може вилікувати ваш заклад, з якими найчастіше питаннями до вас звертаються?
Ну, я вам можу сказати одне, оскільки ми духовно-медичний центр, я ще років тридцять навіть писав і говорив в своєму інтерв'ю, що важко лікувати людей невіруючих, легше лікувати людей віруючих. Вони надіються не тільки на тебе, на лікар, як на лікаря, а й на Бога.
Я саме хотіла, в мене є питання, де я буду говорити про те, хотіла спитати вас про те, що, що вам більше допомагає, ваша практика чи лю- людська налаштованість на виздоровлення?
Все разом. Ви знаєте, що якщо людина приходить і не має до тебе довіри такої, не надіється, що ти їй допоможеш, ну, от, не надіється на Господа, я навіть кажу, що якщо ви не довіряєте, будь ласка, шукайте другого лікаря. Тому що і Христос, коли оздоровлював і повертав здоров'я, казав, що віра твоя спасла тебе. Людина, яка вірить, що ти їй допоможеш, це вже половина роботи. Но ми не відказуємо нікому, навіть дуже важким. У мене були і такі хворі, що я їм казав, що ви знаєте, є люди, яким приємно допомагати, є люди, яким важко допомагати, а є люди, яким і не варто допомагати. Ну, це я вже так утрірував. Мені тут питалися, ну, а мене до яких відносите? Кажу, я ще не вияснив, до яких. Ну, і з ними так далі стає легше працювати. <clears throat> Хочу ще вам сказати, що духовність людини має дуже велике значення. Якщо в людини чиста душа, то гріха у цієї людини менше, а гріх є у багатьох випадках, я би сказав, переважно в багатьох випадках, причиною наших хвороб.
Про це би можна окремо говорити. Якщо би ви десь прочитали нашу газету, інтерв'ю із деканом факультету до та й післядипломної освіти Іваном Васильовичем, то ми там якраз ведемо про духовність розмову, про е, різницю між лікування голодом, постом. І от в такому дусі це дуже такі повчальні рекомендації.
Наша тема «Все заради життя». Що ви вкладаєте в цей вислів? І ще таке в мене питання виникло. От коли вам потрібно м, щось складне вирішити, якесь питання, ви в першу чергу керуєтеся власним досвідом чи в першу чергу покладаєтесь на якісь Божі сили?
Ну, <laughs> не знаю, що вам почати, але хочу щось вам сказати, що іще Христос сказав, що хто положить душу свою за друга свого, то є сама вища благодать. Що це значить? Заради життя. Це заради життя ти положив душу свою, тобто можеш і померти заради життя іншого. Заради свого життя не можеш померти, то то не, не є нічим. От, і я, наприклад, мож, не можу не сказати, що от і сьогоднішній наш день свідчить про те, що багато є людей, добровольців, які йдуть на Східний фронт. Вони не йдуть заради свого життя, вони йдуть заради нашого життя, заради життя своєї сім'ї, родини і заради дійсно незалежності нашої України. Так що от це таке заради життя. І я вам ще наведу слова Андре Моруа, який казав, що тільки за волю можна віддати життя. Ну, а жити би треба, я думаю, не так, як ми більшість живемо. Як Сократ казав, треба їсти, щоб жити, але жити треба не для того, щоб їсти. І от є люди, які дійсно живуть не заради свого збагачення, а заради того, щоб залишити свій слід на цій землі і слід залишити добрий.
Прожити.
Ну, але, як бачите, більшість піклується не про духовність. Хоча Христос сказав, спочатку шукайте Царства Небесного, а все інше додасться вам. Але ці люди, що це навіть і чули, вони цьому, мабуть, не дуже і вірять. От, і не дотримуються.
Не дотримуються.
І бачите, що ми отримали, яку корупційну систему, яка дійсно проникла у всі органи влади і у всі сфери нашого життя.
Я дякую вам за ваші настанови, за ваші, за ваше таке розуміння власної справи. І бажаю вам тільки здоров'я і натхнення рятувати життя інших людей. Спасибі.
Я вам щиро вдячний. Я хочу сказати, що це, ця тема дуже глибока, її би треба повтори-, розбирати дуже часто.
Обов'язково.
А нашим е, телеглядачам я теж хочу побажати доброго здоров'я і закликати їх: бережіть своє здоров'я і вірте, що ви можете спасатися. Дякую всім за увагу.
Дякую дуже гарно. Наш ефір триває. Незабаром ми вже з наступними нашими гостями зустрінемось. Залишайтесь з нами.